Крижане серце 2. Якось король Агнар, правитель Аренделя, розповів своїм донечкам Ельзі й Анні одну історію. Далеко на півночі є заклятий ліс. Колись його захищали духи вітру, вогню, води та землі. А ще в ньому жили таємничі люди, нортульдри. Вони прагнули жити з нами у злагоді. Ваш дід, король Рунард, на знак миру з нортульдрами звів греблю і влаштував у лісі святкування з цієї нагоди. Якою честю було для мене малого прийти на свято! Та сталося непередбачуване. Несподівано нортульдри напали на нас. Ваш дід загинув. Кровопролиття розлютило духів. Вони обернули свої чари проти всіх, хто був у лісі. Я упав і знепритомнів. Та крізь млість почув голос. Хтось врятував мене і виніс із лісу. Пізніше я дізнався, що духи раптом щезли, а ліс накрило густим туманом. Всі, хто залишився там, опинилися у пастці. Той туман і досі стоїть, і досі нікому не зайти в заклятий ліс і не вийти звідти. Анну і Ельзу дуже схвилювала татова історія. Щоб заспокоїти донечок перед сном, королева Ідуна заспівала дівчаткам колискову про Атахалан, ріку пам'яті, води якої знають геть усе про минуле. Відтоді спливли роки. Король Агнар і королева Ідуна загинули на кораблі під час бурі. Королевою Аренделя стала їхня старша донька Ельза, яка мала магічний дар. Ельза, Анна та їхні друзі, сніговик Олаф, Крістоф та олень Свен пройшли багато всього разом і стали близькими. Між Анною і Крістофом спалахнуло кохання. Юнак збирався освідчитися і вже навіть купив обручку, але все чекав слушної нагоди. Вечорами друзі часто збиралися разом, щоб пограти в крокодила. Якось під час гри всі помітили, що Ельза якась стривожена. «Усе гаразд?» – поцікавилася Анна. «О, так, просто втомилася», – відповіла Ельза. «Піду, мабуть, уже спати. Добраніч». Однак Анна відчувала, що щось не так. Через кілька хвилин вона постукала до кімнати Ельзи. «Що з тобою?» – стала допитуватися вона сестру. «Бачу на тобі мамина хустина, а ти дістаєш її, коли тебе щось гризе». З Ельзою справді коїлися дивні речі. Вона чула голос. Він не давав їй спокою та немов кудись кликав. Однак Ельза не хотіла хвилювати сестру, тому сказала, що їй просто чомусь тривожно. Анна обійняла Ельзу та заспівала їй мамину колискову про чарівну ріку Атохалан. Вона завжди знала, як втішити сестру.
І що б я робила без тебе? Зітхнула Ельза та усміхнулася. Проте вночі Ельзу розбудив той самий голос. Він покликав королеву до фьорду, і вона пішла за ним. Ельза застосувала крижану магію, і навколо з'явилися льодяні силуети – ліс, олені, незнайома дівчинка, якісь велетні. Раптом над королівством задзвеніли й повислі тисячі кристалів із символами вітру, вогню, води й землі. Від передзвону кристалів прокинулася Анна. Вона вийшла на балкон і завмерла від подиву. Враз спалахнуло сяйво, і кристали упали на землю, а в Аренделі сталося щось незбагненне. Вода зникла, вогонь згас, вітер виштовхував людей з їхніх домівок, а земля задрижала. «Треба тікати!» – вигукнула Ельза. Вітер немов би вигнав усіх із королівства. Ельза, Анна та Крістоф відвели людей в безпечне місце, до скель над Аренделем. Там Ельза нарешті розповіла Анні про голос. Схоже, я пробудила духів заклятого лісу, коли пішла за голосом. Та попри все, я впевнена, що кличе мене добро. Земля знов задрижала. Це прокотилися тролі. Їхній ватажок зупинився перед Ельзою. Він сказав, що минуле королівство заплутане і треба з'ясувати, чому духи так гніваються. Інакше в Аренделя не буде майбуття. Ельза вирішила, що піде у заклятий ліс, щоб дізнатися істину. Анна, Крістоф зі Свеном та Олаф зібралися йти з нею. Ватажок тролів пообіцяв їм дбати про арендельців. На світанку друзі вирушили на північ. Вони довго їхали на возі, запряженому Свеном, аж поки Ельза знову не почула голос. Перед мандрівниками постала стіна з туману, за якою ховався заклятий ліс. Крістоф та Олаф спробували пройти крізь туман, але якась сила відштовхувала їх. Та коли Ельза торкнулася туману, він розступився. Друзі побачили чотири кам'яні стовпи із символами вітру, вогню, води й землі. Вони гуртом ступили у заклятий ліс, і густий туман за ними знову зробився стіною. І вийти з лісу їм вже не вдалося. Якась сила почала штовхати їх уперед. Невдовзі мандрівники опинилися на галявині. «Тут просто дивовижно», – зачаровано мовила Ельза. М'яке світло, що пробивалося крізь імлу, осявало галявину, все навкруги вигравало барвами осені. Неподалік Анна побачила ту саму греблю, про яку розповідав колись батько, і замилувалася нею. До Анни підійшов Крістоф. Може, зараз слушна нагода, щоб посвідчитися? Та юнак так і не зміг добрати потрібних слів, і Анна не здогадалася, про що він хотів їй сказати. Тому вона залишила Крістофа на скелі, а сама побігла шукати сестру, яку випустила з поля зору.
Через якийсь час друзів підхопив потужний вихор. Це був дух вітру. Насправді йому потрібна була тільки Ельза, тож він випустив усіх інших, а Ельзу ув'язнив у своїй пастці. Вихор усе сильніше і сильніше кружляв навколо королеви, та зрештою вона приборкала його своєю магією. Вихор перетворився на грайливий легіт. Однак він залишив після себе крижані скульптури. Ельза збагнула, що то заморожений час. Кожна скульптура означала якусь мить з минулого. Одна з них неабияк вразила сестер. Юного принца Агнара тримала на руках дівчинка з племені Нортультрів. То ось хто врятував тоді їхнього батька. У кущах щось зашаруділо. З одного боку на друзів вийшли нортульдри, а з другого – арендельці з історії короля Агнара. Навіть після багатьох років спільного полону в заклятому лісі між двома народами все ще панувала ворожнеча. Вожачка нортульдрів Єлена та лейтенант арендельського війська Матіас почали сваритися, і вже за мить нортульдри і арендельці кинулися в атаку один на одного. Однак Ельза відкинула їх у різні боки льодовими чарами.
«Магія!» – вигукнув лейтенант Матіас. «Невже це не сон?» «Ні, це нам не сниться», –
і собі здивувалася Єлена. Тоді Олаф швидко переповів нортульдрам і арендельцям про магію Ельзи та всі пригоди сестер.
«Навіщо духи дарували Аренделю королеву-чарівницю?»
– не могла збагнути Єлена.
«Може, щоб виправити скоєне вами?»
– відповів Матіас.
«Та ні, скоріше вами», – заперечила Єлена. «Ми просто захищалися».
І вони знов почали сваритися. «Прошу, стійте», – звернулася Ельза до Єлени. «Хтось покликав мене сюди, і той, хто зробив це, мусить знати і те, як визволити ваш ліс. Зрозумійте, я вам не ворог, а друг».
«Наш єдиний друг – це природа», –
сказала Єлена.
«Вона до нас промовляє, і її варто слухати».
І саме в цю мить дерево поблизу спалахнуло. Яскравий вогник відлетів від нього та застрибав по інших деревах і траві, залишаючи за собою полум'яні острівці. Вогонь спопиляв усе довкола. Ельза кинулася рятувати ліс від пожежі за допомогою крижаної магії. Коли нарешті королева Аренделя приборкала стихію, всі побачили, що вогник – це саламандра, то був дух вогню. Ельза обережно взяла саламандру на долоні, аж тут знову почувся таємничий голос. Ельза й саламандра одночасно подивилися в той бік, звідки він лунав. «Ти теж чуєш?» – спитала Ельза. «Хтось ніби гукає нас, так? Куди йти? Як далі бути?»
Саламандра поглядом вказала Ельзі на північ. «Ну що ж, туди й вирушаймо», – прошепотіла Ельза. Саме в цей час до Ельзи підбігла Анна, вона була стривожена, адже дуже хвилювалася за сестру, поки та приборкувала вогонь. Ельза обійняла Анну і заспокоїла її, а потім накинула їй на плечі мамину хустину. «Звідки у вас ця хустина?» – підійшла до сестер Єлена. «Це нортульдрійська робота однієї з наших найстаріших сімей», – пояснили юнак Рагнар і дівчина Ханемарен, що підійшли вслід за Єленою. Ельза дещо збагнула. Вона схопила Анну за руку і привела її до крижаної статуї юного принца Агнара і дівчинки, що врятувала його. На дівчинці була та сама хустина. «Анно!» – вигукнула Ельза. «Це ж мама! Вона того дня врятувала тата! Наша мама Нортульдра!» Арендельцев і Нортульдрів дуже вразила ця звістка. Тепер у них не залишилося причин для ворожнечі. Єлена підійшла до сестер і взяла їх за руки. «Обіцяю», – сказала їй Ельза, – «я вас визволю». А потім обернулася до Матіаса й додала: «І відновлю Арендель». Ханемарен розповіла Ельзі про візерунки на хустині. «Дивись, це вітер, вогонь, вода і земля. Але глянь», – вказала дівчина на символ у центрі візерунка, – «є п'ятий дух. Це немовби міст між людьми та магією природи». «Думаєш, цей дух кличе мене?» – спитала Ельза. «Можливо», – усміхнулась Ханемарен. «Тоді пора йти далі, шукати голос», – мовила Ельза. Коли сестри та Олаф зібралися у дорогу, Крістоф відійшов далі в ліс, щоб підготувати для Анни ідеальне освідчення. Тож вони вирушили без нього. Крістоф не міг у це повірити. Юнака це обурило. Він замислився, а чи є для нього місце у житті Анни? Ідучи за таємничим голосом, Ельза, Анна та Олаф знайшли затонулий корабель. На його щоглі майорів пошматований прапор королівства Аренделя. «Це корабель батьків», – приголомшено мовила Анна. На борту дівчата знайшли мапу, все стало зрозуміло. Батьки прямували через темне море до Атохален, ріки, яка знає все про минуле. Вони хотіли знайти відповіді на питання про таємницю магії своєї старшої доньки. «Батьки загинули через мене», – заплакала Ельза. Анна стала запевняти сестру, що її провини немає. «То був їхній вибір і їхня доля, Ельзо. Пам'ятаєш, Єлена дивувалася, навіщо духи дарували Аренделю королеву-чарівницю. А все тому, що наша мама врятувала нашого тата, знаючи, що то ворог, і духи нагородили її за той вчинок тобою. Але для чого? Не могла збагнути Ельза. Щоб ти виправила минуле. Кому, як не тобі, рятувати Арендель і визволяти заклятий ліс? Я вірю в тебе, Ельзо.
Може, той п'ятий дух, що зве мене, то Атахалан? Ріка, яка все пам'ятає і знає, припустила Ельза. То ми йдемо до Атахалан, усміхнулася Анна. Не ми, похитала головою Ельза. Я. Ельза знала, що на шляху до Атахалан чатує небезпека, тому не хотіла нікого брати з собою. Вона швидко начарувала крижаний човен і по льодяній гірці спустила у ньому Анну й Олафа в лісову річку, що протікала поблизу, а сама вирушила в протилежний бік, до темного моря. Обуренню Анну й Олафа не було меж, вони дуже злилися на Ельзу. Аж раптом Анна помітила, що по обидва боки річки сплять титани, духи землі. Дівчина спробувала тихо оминути їх, але ненароком спрямувала човен у водоспад. Водоспад закинув Анну й Олафа в темну печеру. Анна запалила смолоскип, і вони пішли шукати вихід. А в цей час Ельза стояла на березі темного моря і дивилася, як вирують його хвилі. Вона зібралася із силами і побігла по воді, створюючи крижану доріжку під ногами. Однак потужні хвилі збили її з ніг. Ельза опинилася під водою і побачила там водяного коня. Це був дух води. Водяний кінь підплив до Ельзи і подивився їй у вічі. Дівчина випливла на поверхню, начарувала крижину і вибралася на неї. Але водяний кінь розтрощив лід. Почався поєдинок. Кінь намагався затягти Ельзу на дно. Королева зробила крижану вуздечку і, взявшись за віжки, скочила на спину водяного коня. Кінь пручався, але незабаром заспокоївся і поскакав темним морем аж до Атахалан. Так Ельза приборкала і духа води. Та замість річки Ельза побачила льодовик. Ну, звісно, здогадалася вона. Льодовики – це річкові потоки, а Тохалан – велична крижана ріка. Ельза знову почула таємничий голос, а Тохалан кликала її. Королева Аренделя наблизилася до льодовика та увійшла в крижану печеру. Сповнена рішучості, дівчина пішла у глиб печери, долаючи перешкоди. Нарешті Ельза опинилася у великій крижаній кімнаті. На стінах і стелі з'явилися живі картинки. Ельза зрозуміла, що це спогади життя її матері. Дівчина почула мамин спів і раптом збагнула, хто вона є насправді. Її сили зміцнили, а її справжнє покликання розкрилося. Ельза відчула, що вона і є той самий п'ятий дух, той міст, що поєднує людей та магію природи. У вигляді крижаних скульптур перед нею постали образи минулого.
Дівчина побачила не лише фрагменти зі свого життя, а й те, як її мама врятувала тата. Ельза пішла далі в минуле і зрозуміла, що насправді сталося в заклятому лісі. Нарешті вона дізналася гірку правду. Однак Ельза зайшла надто далеко і стрімко почала замерзати. З останніх сил вона передала послання сестрі. Це послання у вигляді крижаної скульптури постало перед Анною й Олафом у печері, де вони все ще блукали. Скульптура розповідала неприємну правду. Виявилося, що король Рунард не довіряв нортульдрам, бо вважав їх чарівниками, а ще йому не подобалося їхнє вільнолюбство. Він збудував греблю, аби заманити їх на святкування і влаштувати пастку. На святі він убив беззбройного вождя нортульдрів і розпочав війну. Я зрозуміла, як можна визволити заклятий ліс, виправити зло і загладити скоєне, сказала Анна. Треба зруйнувати греблю.
Але ж вода затопить Арендель,
вигукнув Олаф. Ось чому духи змусили нас покинути домівки, збагнула Анна, щоб ми уникнули жертв, якщо вчинимо як слід. Все стало на свої місця. Анна зажурилася, але сніговик підбадьорив її, побачивши нарешті вихід із печери. Та раптом Олаф став розсипатися на сніжинки і поволі зникати. Анна зрозуміла, що з Ельзою сталася біда, адже це Ельза створила Олафа своєю магією, і якщо Олаф зникає, то й вона теж. Анна міцно обняла друга. «Я люблю тебе», – промовила вона крізь сльози. Олаф щез, залишивши після себе лише сніжний вихор. Анна знала, що в цю мить Ельзи також не стало. Анна залишилася сама із розбитим серцем. Проте вона мусила зібрати волю в кулак, щоб рушити далі та здійснити задумане. Анна знала, хто допоможе їй зруйнувати греблю. Вона подалася до річки, де спали титани. «Підйом!» – щосили закричала вона. «Ану, вставайте!» Велети повільно звелися на ноги. Дівчина побігла до греблі, титани кинулися навздогін. Один титан ледь не наступив на неї кам'яною ногою. Та в цю мить Анну підхопив Христоф, який з'явився мов низвідки верхи на свені. Вони помчали до греблі. Титани гналися за ними, жбурляли каменюками. «Розбивайте греблю!» – вигукнула Анна велетам. І каменюки полетіли в споруду. З греблі ринула вода.
У небі засяяв символ із 5 духами, і скрижаніла Ельза враз ожила. Королева осідлала водяного коня і помчала до Аренделя. Гігантська хвиля вже нависла над королівством, та Ельза створила крижаний щит і відвернула її від Аренделя. Королівство врятоване! У заклятому лісі розсіявся туман. Його бранці стали вільними та вперше за багато років побачили небо. Анна підійшла до краю скелі і не повірила своєму щастю. Ельза, жива й здорова, мчала до неї на водяному коні. «Анно!» – обійняла сестру Ельза. «Духи природи дійшли згоди. Королівство заслуговує на друге життя. З тобою на чолі, а моє місце тут, поряд із духами». До сестер підлетів Легіт і приніс вихор снігу, і Ельза створила з нього Олафа. На щастя, вода все пам'ятає, усміхнулася вона. А Крістоф вже не чекав якоїсь особливої нагоди і нарешті освідчився Анні. Звісно, Анна сказала так. «Вибач, що втекла від тебе», – сказала Анна Крістофу. «Я просто намагалася вберегти сестру від небезпеки». «Все гаразд», – мовив Крістоф. «Головне, що в цієї історії щасливий кінець, всі живі та неушкоджені». Ельза оселилася поруч із Нортульдрами. Анна стала королевою Аренделя. Хоч сестри тепер жили окремо, та все одно залишилися дуже близькими. Легіт став їхнім посланцем і передавав одна одній листи. Ельза розгорнула аркуш і прочитала. «Граємо в крокодила, у п'ятницю не пропусти. В Аренделі все чудово, спокійно дбай про добробут лісу. Я тебе люблю». «І я тебе», – усміхнулась Ельза і осідлала водяного коня. Кінець.